Вітаємо, шановні глядачі! Мене звуть Марія.
А мене Аліса. Ви часто запитували нас, як опинитися над результатами пошуку або на першій, другій або третій позиції. Це питання тривожить багатьох, адже такі оголошення візуально привертають більше уваги клієнтів і вони частіше переходять по ним.
Існує декілька методів, як досягнути цієї мети. Наприклад, ви можете створювати окремі групи оголошень для ваших пріоритетних слів та зазначати для них більш високі ставки вручну або автоматично.
Але сьогодні ми хочемо розказати вам про більш зручну напівавтоматизовану опцію стратегію призначення ставок націлювання на місцеположення над результатами пошуку.
Дана стратегія дозволить вам задавати для системи налаштування відповідно до вашої мети, позиції над результатами пошуку. Таким чином, система регулюватиме ставки самостійно, щоб максимально наблизитись до досягнення цієї мети.
Розглянемо особливості цієї стратегії, а також кроки її налаштування.
Для налаштування стратегії перейдіть на вкладку «Спільна бібліотека. Стратегії призначення ставок». Система надасть вам підказку щодо особливостей стратегії.
Введіть назву та оберіть опцію «Верхня частина першої сторінки пошуку», якщо вас цікавить перша, друга або третя позиція. Пам'ятайте, що назву бачитимете лише ви, а не клієнти. Оберіть опцію «Призначати ставки самостійно, але автоматично коригувати їх для підтримання принаймні на рівні прогнозованої ставки для показу вгорі сторінки» та додайте коригування.
Це означатиме, що спершу ви поставите ставки вручну.
Але водночас система зможе збільшувати їх, якщо вони будуть менше від прогнозованих ставок для показу угорі сторінки.
Хоча коригування ставок не обов'язкове, поставте невелике значення у це віконце, наприклад, 30%. Система збільшуватиме прогнозовану ставку для показу вгорі сторінки на цей відсоток.
Це дуже важливо, оскільки прогнозовані ставки – це оцінювальний показник, і система не оновлює їх у реальному часі. Тобто, якщо хтось підвисить ставку, система може цього не побачити, і завдяки коригуванню ви зможете покрити цей розрив між реальною ставкою та оцінювальною.
За бажанням поставте обмеження ставок. Не забудьте про додаткові налаштування. В обох опціях виставте «Збільшувати ставки». Це важливо, оскільки за умов обмеженого бюджету або низького показника якості лише ці налаштування допоможуть стратегії спрацювати. Наприкінці не забудьте натиснути «Зберегти». Після збереження стратегію необхідно застосувати.
Ви можете зробити це на рівні кампаній, групи оголошень або окремих ключових словах.
Перейдемо до демонстрації.
У лівому нижньому куту оберіть «Спільна бібліотека». Далі «Стратегія призначення ставок». Натисніть на червону кнопку «Плюс стратегія» та оберіть «Націлювання на місцеположення на сторінці результатів пошуку». Виконайте кроки, які ми щойно обговорили. Введіть назву. Оберіть «Призначати ставки самостійно, але автоматично коригувати їх для підтримання принаймні на рівні прогнозованої ставки для показу вгорі сторінки» та додайте коригування.
Поставте коригування, обмеження ставки за бажанням та додаткові налаштування. Натисніть «Зберегти». Тепер лише необхідно застосувати стратегію, але спершу ми надамо вам кілька порад, як це зробити.
Якщо у вас вузькоспеціалізована кампанія і ви хочете, щоб усі оголошення показувались на перших, третіх позиціях, застосуйте стратегію на рівні кампанії.
Якщо у вас пріоритетна лише одна група оголошень, застосуйте стратегію лише до неї.
Якщо у вас велика кількість ключових слів і ви не можете дозволити показ усіх з них на топових позицій, виберіть лише пріоритетні з них, наприклад, 5-10 слів, і застосуйте стратегію до них.
Результати не змусять вас довго чекати. Давайте подивимось, як застосовувати дану стратегію на кожному із рівнів.
Якщо вас цікавить налаштування стратегії на рівні кампанії, обирайте вкладку «Кампанії» та саме ту кампанію, до якої ви хочете застосувати стратегію. Переходьте на налаштування та прокручуйте донизу до секції «Стратегія призначень ставок. Редагувати». Там ви зможете обрати гнучку стратегію ставок та побачити і зберегти вашу стратегію. Таким чином, стратегію застосовано. Якщо вас цікавить використання стратегії на рівні групи оголошень, переходьте на вкладку «Групи оголошень». Обирайте галочками ту або ті групи, які вас цікавлять, та натискайте на сіру кнопку «Стратегія призначення ставок». Виберіть опцію «Використати гнучку стратегію призначення ставок» та оберіть новостворену вами стратегію. Після цього натисніть «Внести зміни». Якщо ви зацікавлені у використанні стратегії на рівні ключових слів, оберіть цю вкладку. Далі відмітьте галочками ті слова, які мають для вас пріоритет.
Натисніть на сіру вже відому вам кнопку «Стратегія призначення ставок» та виберіть першу опцію. Там ви побачите вашу стратегію, зможете вибрати її і застосувати. Детальніше про стратегії налаштування ставок ви можете дізнатися у нашому довідковому центрі.
Сподіваємося, що даний відеоурок був для вас корисним, а за допомогою стратегії націлювання на місцеположення на сторінці результатів пошуку ваші оголошення завжди будуть показуватись на бажаній позиції.
Навчайтеся з командою Google AdWords та до нових зустрічей!